Ох, я його прогавив. А от ще одне клюваннячко. О, класне клювання. Ого. Є. О, це непоганий.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Чудовий ранок. Ми зараз знаходимося на озері Радужне. Буде батл між мормишингом і наноджигом. Спробуємо дізнатися, що ж власне ефективніше. А починати сьогоднішній батл випаде нагода ось цій однограмовій чебурашці. Так, я знаю, деякі з вас скажуть, що 1 грам це ще не наноджиг. І, мабуть, будуть праві. Проте починати я все ж таки хочу з грама, тому що зараз ще ранок і рибка, маю сподівання, ще активна. До того ж, у 1 грама в порівнянні з меншими вантажиками є плюси. І найголовніший його плюс – це швидкість облову сектору. Почнемо ось з такого твістеру. Це FishUp Fancy Grub 1 дюйм. А зі мною сьогодні все той же Abu Garcia Diplomat Baron до 2,5 грам, Shimano Vanquish, 0,3 шнур. Поїхали. Опа, і є перший. Перший є і відвалився. Це дуже добре, дякуємо. Ну, перше, що одразу можу сказати, це закид, друзі. 1 грам. Це все ж таки не мормишка 0,35 вам. Ох, з ударом. <laughs> З судаковим ударом, друзі. О, це непоганий.
Ага. Він не непоганий, просто я його забагрив. Так, не пишіть мені, що я браконьєр. Це випадковість. Так, а ну. Качки, ви можете кудись поплисти звідси, будь ласка? Давайте по їхньому. <laughs> Це так цікаво, люди деякі проходять і думають, що я не сповна розуму. Щоправда, так і є. Ну довго, довго, Ярослав, ти дуже довго все робиш. Ми вже повинні бути в кінці озера, я все на цій точці чекаю карася. Все, будемо зараз переїжджати. Клюваннячко було. Я прогавив. А я його прогавив. А от ще одне клюваннячко, між іншим, було. Ще одне клюваннячко. Такий щось поїв він. Я хочу ще одного. Я думаю, що активність буде зберігатись ще 1,5 годинки. До 9-ї, максимум 10-ї. Але побачимо, бувають і винятки. Сьогодні не теплий день. Як же незвично бачити на цьому озері пусті альтанки. Дорогі мої качки, будь ласка, злиняйте звідси. Так, не допомагає. Не допомагає, що ми робимо? Говоримо як качки, їхньою мовою.
Ну нахер.
Так, начіпляли вже якусь траву. Бачите, ось цю травинку і ту дію, яка вона вчиняє на гру приманки, spinning дозволяє мені відчувати. Хоча, знову ж таки, повторюсь, шнур 0,3. Це зовсім не мормишингова чи наноджигова історія.
Для мормишингу чи наноджигу оптимально буде вдвічі менше. Ого, оце гарне клювання. Так, а тут у нас, я дивлюся, дуже багато бичків. Дуже багато бичків. Ні, давай ти не будеш спотворювати мою приманку, дядьку. Які ж вони все-таки міцні щелепи. І зуби теж є. Давай вперед. Так. Далі. Угу. Є. Є, це окунь. Це окунь майбутній. В майбутньому це буде окунь. А поки що зарибок. До речі, саме на цій ділянці водойми зараз умови дозволяють поставити мормишку. І швидше за все, що я зараз так і зроблю. Ага. Ну подивіться, ну це ж... Ну це просто неподобство якесь. Наскільки сьогодні нема у нього бажання клювати. Ну чому так? Я що, часто приїжджаю, чи що? Ні, ну насправді часто. Треба давати паузи, але як не хочеться? Як же не хочеться давати паузи? Замучив мене вже цей смугастий засранець своїми частими холостими клюваннями. Тому зараз прив'яжу мормишку і побачимо, що він на це скаже. До речі, в коментарях одна людина запитувала, як я прив'язую мормишки. Точнісінько так само, як ми в'яжемо наші зимові мормишки. Уралки, мурашки, лісотки та інші. На арену виходить другий учасник двобою. Мормишка. Поїхали.
Є, друзі, є тут окунь, але дуже дрібний, зараз будемо йти далі. Ось такий. Бачите, ну це навіть не окунь, це бичок. Пам'ятаєте, в минулому відео я казав, що тут стало занадто багато бичка. Але чомусь в той день бички не клювали. Не розумію, чому, якийсь парадокс. Сьогодні бичків напрочуд багато. От в цьому місці верба захищає нас від вітру, і ми з умовним комфортом можемо ловити на мормишку. Ну, мормишка не залишає жодних шансів. Я завжди казав і буду казати, що мормишка – це зброя масового знищення. В умілих руках в будь-яку пору року мормишка здатна робити неймовірне. На мормишку такого поняття, як нема рибки, просто не існує. Якщо рибки немає, то мормишка створює рибку і ловить її. У нас немає прикормки, нам потрібно ходити. І от яка халепа, я переїхав на іншу сторону озера. Тут якраз дме сильний вітер прямо в лице. Тому ловити на мормишку 0,35 грамів просто можна, але не треба, тому що це ж не змагання. Я приїхав просто відпочити, кайфанути. Тому це недолік мормишки. Але в мене є такий товариш, і завдяки ньому через 2 хвилини я буду там, де рибачив до цього. Там ще є місця, де можна походити, пожбурляти і половити рибку. В задоволення, що важливо. Не буває такого, щоб я взяв велосипед, приїхав на рибалку і не влупив дощ. Просто не буває. Так, зараз буде окунь.
От і окунь. Що це таке? Боже, господи. Що ти таке? Так от що нівечить мої приманки. Так. Давай чеши, зови карася. Жадібне клювання. Прямо вдарив. Ну, а я, власне, вимушений завершити сьогоднішню рибалку через те, що здійнявся дуже сильний вітер, і ні мормишка, ні славнозвісний наноджиг не дозволяє мені зараз ловити в цих умовах. І декілька слів щодо батлу. Хто ж, власне, став переможцем цього батлу? Мормишка проти наноджигу. Як і передбачалось, це нічия. Поясню чому. Мормишка дозволяла мені ловити окуня під ногами, а також дуже гарно реалізовувати клювання найдрібніших бичків. В тих місцях, де мені потрібен був дальній закид, умовно дальній, я використовував вантажик 1 грам і 0,75 грамів. Тому на питання, що ж краще, я відповім, кращого нічого немає. Як, власне, і універсального. Є лише вузькоспеціальне. В умовах, де вам потрібно ловити окуня під ногами, він пасивний, дрібний, спортивний і запресований. Впевнений, що мормишка буде поза конкуренцією. Ну а в тих місцях, де мормишка не долітає, але риба присутня, вам знадобиться наноджиг. Ну а з вами був, як завжди, ЯрославЗлий. Це була рибалка мормишинг проти наноджигу. Переможців не виявлено, перемогла дружба. Якщо це відео було для вас корисним, ставте свій князівський лайкос, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Ну а я бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, удачі, творчої наснаги і, як завжди, нехай щастить!